Уявіть собі тихе місце, де можна відпочити від міської метушні, насолодитися природою та справжнім спокоєм. Саме тут, у Черкаській області, в затишному селі Березняки, за 40 кілометрів від міста Черкаси, розташована дача, яка може стати вашим ідеальним місцем для відпочинку або проживання. Будинок має три поверхи та збудований із цегли, що забезпечує надійність і довговічність. На першому поверсі знаходиться гараж, а також просторе підвальне приміщення, яке можна використовувати як майстерню, комору або для зберігання запасів. На двох житлових поверхах розміщені кімнати. Загалом у будинку три кімнати – світлі та затишні. Усередині стіни обшиті дерев'яною вагонкою, що створює теплу, домашню атмосферу та приємний мікроклімат у будь-яку пору року. У будинку є електроенергія та власна свердловина. Вода подається без перебоїв, усі комунікації працюють. Частина меблів та техніки вже є, тому після мінімальних вкладень тут можна одразу жити або приїжджати на відпочинок у вихідні та влітку. Земельна ділянка площею 5 соток дозволяє облаштувати сад, город, зону барбекю або місце для сімейного відпочинку. Тут достатньо простору, щоб втілити свої ідеї та насолоджуватися природою. Ця дача – чудовий варіант для тих, хто шукає доступну нерухомість у спокійному місці. Вартість будинку лише 1500 доларів. Якщо ви мріяли про власний куточок тиші та затишку, ця пропозиція саме для вас.